Сьогодні у нас огляд стокового мішечка велюрових костюмів вагою одинадцять з половиною кілограм. Костюми жіночі, гарної якості велюр. На шнурочку всередині є резиночка. І внизу на отакій резиночці. Це до цього кофточка, до цих штанішків, на замочку і тут на шнурочку. Ще такий гарний костюмчик. Велюр, дуже гарна якість. Розмір у нас емочка. Це така кофточка, а до них такі красиві штанішки. Тут на резиночці ззаду є карманчик. Ще один костюмчик. Розмір у нас еска. Це до нього кофточка. Така на замочку і тут на шнурівочці. Ще один такий самий костюмчик. Це у нас розмір ікс ель. Це до нього штанішки. Ще один такий самий костюмчик. Ось. Це вже у нас розмір буде М-ка. І це до нього штанішки також. Ще один такий самий костюмчик. Це у нас розмір також М-ка. Штанішки до нього. Ще один такий самий костюмчик. Штанішки. І до нього кофточка на замочку. Розміру L. Тепер у нас гарні костюмчики синього кольору, темнішого. Це у нас розмір Елічка. Такий гарний, гарної якості. Дуже приємної до тіла. Сюди штани також дуже приємної, приємні до тіла, приємної якості. Ще одна кофточка такого самого фасону. Розмір Елічка. Це до нього штанішки. Ще один такий самий костюмчик.
Розмір М. До нього штанішки. Такий самий костюмчик. Як бачимо, мішочок складається з трьох видів спортивних костюмів. Є різні розміри. Це розмір L. Вибір розмірів гарний, є з чого вибрати. Також розмір L до, того, до кофточки. Ще один такий самий костюм. Розміру у нас М. Є по декілька видів розмірів. Також це до нього штанішки. Ще один такий самий костюмчик. Це в нас буде теж розмір емочка. Так, емочка. Ще один такий самий варіант. А це в нас вже розмір також емочка. Це до нього штанішки. І ще один спортивний костюм. Такого самого фасону. Штанішки і кофточка. Ззаду, спереду. Це в нас вже розмір буде елічка. І ще один. Ось так. Штанішки. Ось і до нього кофточка. Це у нас розмір залишається М-ка. Ось так. Ціна за кілограм шістнадцять п'ятдесят євро. Собівартість такого класного костюмчика чотириста дев'яносто гривень.